Вітаю вас, шановні дорогенькі мої друзі. Сьогодні ми заварюємо чай, і у нас є питання у всіх вас, як же заварити чай, який ви отримали від Айда чаю? Це особливе ставлення до чаю, особливе ставлення до себе. І як це сприймати? Як справді зробити так, щоб puer тут тебе пер, щоб він тебе розпер, щоб він тебе відпер <laughs> і так далі. Як заварити чай, щоб він був вам смачний, до душі та зробив з вами найприємніші, найкрутіші перетворення. Смакові, внутрішній стан і зовнішній теж простір налагодити. І для цього нам знадобиться це чай, це посуд мінімальний. У мене чашка, заварник, в чому я заварюю чай. З заварника я переливаю чай у інший заварник і п'ю із піалки. Ще я люблю пити чай не на самоті, а із моїми чайними друзями. Це Лу-юй, це Манекі Кет і маленький Че Гевара. І, а вже ж, найважливіше, це гарна вода не з крану, а можна взяти фільтровану, можливо, бутильовану, можливо, ви маєте можливість взяти воду у родничку. І далі треба організувати простір. Тобто, якщо у вас є місце, виділіть його. Якщо ви бачите, що у вас є біля віконечка або десь на столі, очистіть цей простір. Можете поставити трошки паличку, яка трошки вам дасть арома відчуття, так і ви будете з ароматом цим проводити це. Можливо, без цього, але є по канону чайне дійство проводиться з п'ятьма першоелементами. Це вода, вогонь, земля, дерево і метал. Метал – це людина, бо в кожній людині виробляється теж срібло. Це древній канон тайванський. І, як ви бачите, я заварюю методом ганпао, тобто тайванське сухе заварювання. Спочатку тайванці зробили оце все церемонію шляхом із дошкою, як ви знаєте, багато хто бачив. Але це все відтінки основного. Основне – це підбір посуду, це вода, це очистити простір і вибір чаю. Сьогодні я буду вчити вас пити, або ви самі будете вчитись пити puer смачнючий нашу знахідку Лімін Юечен Юесіан. Переводиться як чим старіше, тим ароматніше.
Починаємо ми з прогріву посуду. Якщо ви робите ранкові вправи або робите за собі сніданок, завжди прогрівається посуд або прогрівається тіло, якщо це вправи. Так ми і прогріваємо посуд. Ми наповнюємо її, як кажуть, традиційно енергією янською, теплою, свіжою, сильною. Коли ці чайнички були на полочці, вони спали. Ну, це така гра, в яку можна пограти. Але насправді ми прогріваємо посуд для того, щоб коли ми зараз будемо прогрівати свій зливничок і чашечку, і тепер в прогрітий чайничок ми будемо класти смачнючий чайочок. Він тут прогрівається і окутується. Оцим він прогрівається, знаєте. І тепер ви можете відкрити кришечку. Це може бути ваш керамічний чайник, можливо, бабусин, можливо, це може бути тіподик. Неважливо, що це. Важливо тільки мілілітраж заварювання. І якщо у вас маленький чайник, то це означає, що ви можете пити хоч один, хоч вдвох, хоч в десятерьох. Це можна порівняти. Дуже смачний аромат, такий солодкий-солодкий, дуже класний, такий томлений шоколадний аромат. І ми прогріли чай, і тепер він починає благоухати, так скажемо, цим чаєм, цими горами і цими технологіями чайного виробництва. І зараз ми зливаємо оцю воду і промиваємо чайочок тою водою, що ми прогрівали посуд. Декілька хвилин нам знадобиться для того, щоб просто чайок трошки розм'як і з нього змити пил, розбудити чай. Поки прогрівається ваш чайник і з пуером промивається, так він розмакає, ви можете просто посидіти і свою увагу направляємо всередину себе. Можна просто розслабитись, знайти для себе удобна така позиція для тіла вашого, для спини. Тому що чайна традиція – це є традиція розкриття внутрішньої своєї уваги і розкриття просто себе. Бо в повсякденному житті ми щось робимо, і наша сутність, бутність, вона зникає і трошки замилюється цією, так скажемо, біганиною і різними нашими бажаннями.
І коли ти просто тихенько сидиш і направляєш увагу усередину, поки розмокає твій чайок puer, який дуже спресований, ми направляємо увагу на ваші рухи, як ви берете чайник, наскільки приємний він на дотик. І потім теж можемо понюхати, як чайок змінився. І переливаємо знову в піалку. І все це виливаємо. Можемо поливати з наших чайних друзів, які з нами на дошці. І заливаємо. Це буде перший пролив після промиття чаю. І тепер основне питання, друзі. Як же довго тримати експозицію, тобто тримати воду в чаї, в чайнику, коли зливати? Бо я тільки що залив, і часики тікають, секунди йдуть, і я вам можу сказати так, що, друзі, заварювайте стільки, скільки ви хочете. Постарайтесь відчути, як чай може екстрагуватись у воду. Чайний лист розкривається і віддає свої смакоорганолептичні властивості саме у водичку. І вода перетворюється на чай. І я роблю так, друзі. Якщо в тебе чайничок маленький, то все залежить від того, як сильно ти його набив чайком, поклав. Так? Я поклав багатенько чаю, тому я можу зливати швидко. І після того, як я перший пролив зливаю, бачите, десь вийшло секунд 10. І по кількості заварювання я не використовую ваги, я використовую тільки свій зор і свої внутрішні відчуття. Тобто я поклав, можливо, там десь грамів 10-15 на 200 мл чайничок і 10 секунд потримав. Якщо б в мене був великий чайник на 500 мл, я б поклав теж 10 грамів. І, можливо, я б його поколихав трошки і настоював би 5 хвилин, якщо б я залив повністю. А якщо я хочу пити отак от традиційним способом, то це було б навіть в великому чайнику, я би залив водичку по дно і зливав собі помаленьку в чайничок. Навіть можна заварювати в великому чайничку, як у маленькому. Вже готова перша піала, друзі. Бажано пити її на видоху, видохнути все, що у вас є в легенях. І починайте сьорбати. І з цим сьорбанням По перших піалах, по першому дотику, по першому відчуттю ви вже розумієте, чи отримуєте ви те, що ви хотіли. Тобто, чи достатньо чай заварився. Це можна відчути просто по тому, наскільки він заварився. Тобто ви відчуваєте його смак, аромат і ви відчуваєте його властивості. Вони у вас розкриваються шляхом того, що ви п'єте чай. Якщо вам недостатньо, ви можете недостатньо смаку, то ви можете заливати собі другу піалочку, друзі, і продовжити пити чай, продовжити його настоювати. Чай буде поступово розкриватись, і ви збільшуєте кількість секунд заварювання чайочку. Він собі так потихесенько заварюється. Бачите, по кольору ви можете коригувати, як швидко ви будете пити чай. А коригувати це можна просто коригування експозиції. Експозиція – це кількість секунд тримання заварки з водою. Друге питання. Як і скільки разів можна заварити чай? Це залежить від того, що вам потрібно. Тобто, якщо ви поклали чай багато, наприклад, 10, 12, 15 грамів на 200 грамовий чайник, і у вас є час, то ви можете заварювати стільки, скільки вам хочеться. Бо чайок буде, коли його багато, він буде поступово, поступово, поступово віддавати свої властивості. І це можна коригувати, як я вам вже казав, експозицію. Тобто, якщо ви тримаєте по 10-15 секунд і в великої кількості чаю на маленьку площу, то ви можете дуже довго сидіти і пити 10 проливів, я вам можу сказати точно, що ви зможете випити. Або з другом, або на самоті. Але мені вистачає навіть 3 проливів, 5, щоб вирівняти свій внутрішній стан і посидіти просто, так скажемо, у концентрації, прочухати своє відчуття внутрішнє і взагалі, знаєте, зробити таку не генеральну, але маленьке прибирання в себе в голові із чаєм, із смаком, просто посидіти, поконцентруватись. І мені буде досить 3 піалки, 3 проливи. Але для цього можна взяти просто 5 грамів чаю.
Все залежить від вашого смаку, як ви полюбляєте пити чай. Тому для цього треба експериментувати, бути з вільним серцем і відкритим для заварювання. Коли ви робите щось, то будьте відкриті до цього, експериментуйте, будьте саме у цій справі, наживо робіть все. Коли ви робите якісь рухи, все міняється. Тому використовуйте тільки стільки рухів, скільки вам потрібно. Не треба щось робити з телефоном, там, книги брати. Просто всю увагу тільки на чайок, тільки концентруйтесь на цьому. Це є один із способів чайної практики. Це є традиція, з якою слідкують багато людей, які в собі там щось мають. І ці зернишка, вони в них проростають, і потім людина перетворюється на вже більш опізнану. І сьогодні ми, я вам вже казав, п'ємо лімін, чим старіше, тим ароматніше. І коли ви п'єте чай з високою увагою, з маленькою кількістю рухів, не тримаєте там телефон, не дзвоните, а тільки 20-30 хвилин, мені достатньо 20, поп'єте чай в спокійному настрої, просто сьорбаючи і переливаючи чайок. Все дуже просто, як казав чайний патріарх Лу-юй, заваривши випив, а випивши заварив. Як каже мій товариш чайний, немає нічого простіше, аніж пити чай. Це може бути ваша чайна церемонія. Зробіть її саме такою, як ви хочете. Ви можете використовувати тут свої фігурки. Це можуть бути черепашки ніндзя, це може бути Тарас Григорович Шевченко, це може бути Жак Фреско, або хто завгідно, або Будда. Так, можливо, можуть бути іконки, але це є увага, коли ти приділяєш увагу цьому, ти наповнюєш себе цим. А наповнюючи себе цим, ти потім приходиш до того, що ти звільнюєшся від всього, що тобі заважає бути собою. І наостанок, друзі, я хочу подякувати всім тим людям, хто слідкує. Багато приходить фідбеків навіть із різних стран, і навіть це закручується у якісь чудові метаморфози. Ми узнаємо, що десь взагалі там в Португалії нас дивляться і п'ють наші чаї в Європі, в США. І я вам хочу продемонструвати ще Наші підбірки чайні. Заходьте, будь ласка, на сайт, обирайте свій чай. Хто не має грошей, може прийти просто, я можу з вами поділитись цим чаєм, випити цей чай, але якщо ви дійсно чемна людина і робите щось гарне в цьому світі, або ви просто хочете пізнати себе через чай, через розмову, через відкрити серця. Друзі, робіть свою справу, пийте смачний чай і слідкуйте за собою. Гарного вам дня, гарного вам тижня, гарного вам життя. Їжте, пийте <laughs> добрий смачний чай. Друзі любі, бажаю вам гарного дня. Цінуйте, слідкуйте за нашими чайними знахідками, долучайтесь до чаю серцем, відчуттями і будьте собою. А щоб бути собою, розкривайте себе, ідіть до нових вражень і виходьте із комнати. <laughs> Пийте смачний чайок. Дякую вам, що подивились.